двадцять третього серпня до Дня Незалежності України на районному стадіоні «Колос» відбувся волейбольний турнір між командами Володарського, Тетіївського районів та міста Узин Білоцерківського району. Команди змагалися за коловою системою. За результатами зустрічей команда Тетіївської райдержадміністрації зіграла з командою «Володарка Пінопласт» з рахунком нуль два. Місто Узин та команда Тетіїва Шевченківське з рахунком два один. Команда міста Узин та Тетіївська райдержадміністрація зіграли з рахунком два нуль. Та з рахунком два один завершилася гра між командами міста Узин та Володарка Пінопласт. Таким чином, перше місце посіла команда Володарка Пінопласт, друге місце – команда міста Узин, третє місце – Тетіївська райдержадміністрація. Усі команди були нагороджені волейбольними м'ячами та грошовими преміями. Цього ж дня відбувся товариський матч з футболу між командами «Еверест» селища Володарка та Ф К Л Т Д село Пархомівка. З рахунком три один перемогу здобула команда Ф К Л Т Д села Пархомівка. Команди були нагороджені футбольними м'ячами та грошовими преміями.